10 вересня. Давайте подивимося, хто з троянд цвіте на сьогодні. Це американська красунечка Music Box. Ніжна, ніжна трояндочка. Ось така вона, ніби порцелянова восени. Остання квіточка на троянді Мінерва залишилася цього року. Небагато було квіточок на друге цвітіння, на силу вона вийшла. У підніжжі під Мінервою розкішна Стефанія Баронін цу Гутенберг. Друге цвітіння. Чарівні осінні квіти. Вони відрізняються від весняних. Тендітна. І ще ось тут одна гілочка над газоном нависла. Красуня. Люблю цю троянду. Спреєчка Orange Baby. Сильно-сильно померзла цього року. Друге цвітіння ось таке слабеньке, всього-навсього одна гілочка, на якій три квіточки. Зазвичай ця троянда цвіте дуже пишно. Яскрава красуня змінює свій колір під час цвітіння. Від ось такого яскравого морквяно-помаранчевого до більш ніжнішого коралового, ніжного в кінці цвітіння. Троянда Ice for You доцвітає вже остання квіточка, є ще декілька пуп'янків. Також друге цвітіння дуже слабеньке цього року. Розкішна красуня Гартнер Фройде ґрунтопокривна, яка ніколи не підводить. Друге цвітіння, не дивлячись на те, що вона також померзла з іншими трояндами цього року, але на друге цвітіння вона так само гарно вийшла, цвіте розкішними величезними волотями. СалліХолмс красива, друге цвітіння в неї високо, більше метра над землею. І це ще кущик невеличкий, молоденький. Будуть ще квіти, будуть ще пуп'янки, тому що, бачите, ось трояндочка готується. Деякі волоті ще тільки-тільки починають розцвітати. Затрималося цього року друге цвітіння. Зазвичай вона цвіте безперервно, але цього року чіткі дві хвилі. Перша дуже гарна, масивна була, друга майже безперервно.
Один-два дні і троянда знову розквітла. А це виходить вже третя хвиля, була пауза десь приблизно в 2-3 тижні. Трояндочка стояла без квітів, нарощувала пуп'янки і зараз знову розцвіла і радує нас. Цвіте одна із моїх улюблениць, троянда Чайковський. Розкішні квіти, також осінні квіти відрізняються від весняних, літніх. Вони по-особливому чарівні, ароматні, довше тримаються на кущі, оскільки вже прохолодніші ночі. Троянда любить більш прохолодну погоду і, звичайно ж, квітку тримає довше в таку погоду. Також одна із улюблених моїх троянд – красуня Джекіс Фейворіт. Вона розкішно дала другу хвилю, була пауза десь 3 тижні приблизно між першою і другою хвилею. І на другу хвилю подивіться, яку масу величезну вона набрала. Стоїть кущ без підв'язки, на другу хвилю гірше, трішки розпадаються гілочки. Першу хвилю не підв'язувала і другу не підв'язую. Ось така ніжна красунечка. Вже з'явилися на ній веснянки, ластовиннячко таке, плямочки рожеві. Це через перепади температур. Позаду неї анемона японська в компанії. Нарешті дочекалися другої хвилі цвітіння красуні яскравої троянди Ангела. Цього року вона в чітких дві хвилі цвіла. Перша хвиля була не дуже виразною, тому що троянда разом з усіма дуже сильно підмерзла. Я її аж до самої землі зрізала. І за сезон, бачите, який вона пишний, гарний, гармонійний кущик наростила. Зараз висота куща приблизно метр 10, метр 20. В усі сторони рівномірно гілочки розкидаються. І кожна гілочка закінчується ось такою чудовою квітучою волоттю. У неї пелюстки мають форму серця і різне забарвлення в центрі квітки, зсередини воно світліше, а на реверсі, на зворотньому боці яскравіше. І за рахунок цього дуже гарна гра кольорів у троянди. Троянда дуже яскрава, єдине, чого їй не вистачає, це аромату.
Остання квіточка на троянді Tranquility ще встигла, ще не осипалася на сьогоднішній ранок. Там позаду неї флокс пізній, і ось так вони в компанії доповнюють один одного. Ну і ще дві красунечки, дві моїх улюблених троянди. Хоча трояндочка Лариса, вона з характером, дуже велика сила росту в неї, розкидається, бачите, прямо на доріжку. Потрібно її підв'язувати, тому що в мене тут мало місця. Для цієї красуні потрібно виділяти окрему клумбу, багато місця, щоб вона показала весь свій потенціал. Троянда дуже розкидиста і цього року була зрізана під корінь ранньою весною, тому кущик такий компактний і акуратний, всього 1,20 м висотою. А зазвичай, якщо її так коротко не різати, то вона до кінця сезону набирає і 1,50 м, і 1,70 м висоти. Так що цей сезон був показовим. Я побачила, що можна коротко різати троянду, і тоді вона буде більш компактною. Чудові квіточки, ще дуже багато пуп'янків. Цвіте поки що одна гілка базальна, а другорядні гілочки, які наростила троянда після того, як я обрізала перші суцвіття з першої хвилі, бачите, вони ще всі-всі-всі на пуп'янках. Ось ці квіти будуть цвісти аж до самих морозів. Дуже ніжна троянда, схожа мені на зефірку рожеву, гарна розкрутка пелюсток і чудовий колір на осіннє цвітіння. Влітку вона дуже швидко вигорає до невиразного кольору, а восени вона довго-довго тримає ось цей ніжний-ніжний рожевий відтінок. І поруч з нею в парі, в компанії росте трояндочка, дуже скромна, невеличка. Ось я її не стрижу, вона сама формує такий охайний кущик, вона не розкидиста. Це трояндочка Yellow Submarine. Зайшла, мабуть, уже на третє цвітіння. Ця троянда цвіла безперервно все літо. Хоча б одна, дві, три квіточки на ній завжди були. І на осіннє цвітіння вона вийшла яскравою такою красунею. Багато ще на ній пуп'янків, багато розквітлих квіточок. Вона спочатку розцвітає яскравим таким жовто-вершковим кольором і поступово вигорає майже до білого. Ось так виглядає бутон троянди.
Ось такий, бачите, видовжений, красивий. А потім квітка розкривається пухнастою, на ній багато хвильок, такі хвилясті пелюсточки. Дуже гарна. У підніжжі цієї троянди висаджений чистець візантійський, і вони доповнюють один одного. Ось таким моє 10 вересня цього року було в плані цвітіння троянд у садочку. Ось такі троянди нас радують 10 вересня.